Зимове чудове вітання, маленькі друзі! Щедра природа дарує безліч подарунків. Приємно згодом подивитися на них. А чи бувають подарунки взимку від природи? Будемо вчитися дбайливо ставитися до її дарунків. Ми помандруємо до зимового лісу з родиною Маринки та Сергійка та й поміркуємо про подарунки природи. Мороз, зимно, скрипить під ногами сніг, тато звернув увагу на сонце. Ось і перший дарунок.
Всі кажуть, що сонце світить взимку та не гріє. Ні, діти, сонце дає і світло, і тепло. Якщо ми підставимо долоні або личко, то ми відчуємо це тепло.
А матуся запропонувала вдихнути повітря.
Ви відчули, яке воно приємне і свіже? Воно дуже корисне для здоров'я, особливо в лісі, тому що тут багато рослин, які очищують повітря.
Ось вам і наступні подарунки. Це рослини та повітря.
Ура!
Захопливо загомоніли діти,
Сніг іде! Це, напевно, теж подарунок від природи.
Так, діти.
відповів татусь.
Чим більше снігу, тим тепліше всій живій та неживій природі. Тому що сніг затримує тепло і всім затишно та приємно під ним.
А коли розтане сніг, він перетворюється на воду, без якої теж не може жити все живе.
Додала матуся. На одній з галявин вона знайшла шишки жолуді і запропонувала вдома створити з них поробки. Тато знайшов невеличке гілля біля дерев та й сказав, що розпалить вогнище у каміні, біля якого вони будуть разом згадувати свою подорож. А ще татко сказав, що вони обов'язково змайструють годівниці і наступного разу їх повішають. А матуся додала, що відгодують разом смаколики. Потрібно ж віддячити природі за її дарунки. Діти, то скажіть, будь ласка, що дарує нам щедра природа, без чого неможливо жити всьому живому? А який зимовий дарунок найважливіший? Як ви гадаєте? Які дарунки природи родина взяла додому і що буде з ними робити? А як же вирішила ця родина віддячити природі наступного разу? Молодці! Час і відпочити.
Зі сніжку мене зліпили, плесь, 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 ніс із моркви причепили. Хрум, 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 в мене круглі оченята. Блим, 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 Вміє ротик мій співати. Ля-ля-ля-ля-ля. Я сніговик, сніговик, сніговичок. Я сніговик, маю білий ябочок. Я сніговик, до морозу снігу звик. Я сніговик, я танцюю скік по скік. Я мітлою замітаю, ших, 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 сніг із стежки відгортаю. Пих, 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 я таланти різні маю. Ого-го, і від радості стрибаю. Гоп-гоп-гоп-гоп-гоп. Я сніговик, сніговик, сніговичок. Я сніговик, маю білий ябочок. Я сніговик, до морозу снігу звик. Я сніговик, я танцюю скік по скік.
Сьогодні ми створимо один із подарунків зимового лісу – дерево. Ось таке, на основі круглої, овальної, квадратної форми, яку ви оберете, розташовано дерево, стовбур коричневого кольору і велика крона. Ми сьогодні будемо ніби малювати пластиліном. Добираємо різні відтінки синього кольору та білий пластилін. Цими кольорами і створимо крону, а білим пластиліном додамо сніг внизу дерева і маленькі сніжинки. Для роботи нам знадобиться підставка, картон, пластилін різного кольору, стека, серветки і бажання створити красу. Сьогодні чистомовка допоможе підготувати пальчики. Білий сніг легкий летів, ліс засипати хотів. Та дерева не боялись і з-під снігу посміхались. Повторіть цю чистомовку, щоб краще говорити. Я взяла ось такий круг синього кольору. Допоможіть дітям намалювати стовбур та круглу або овальну крону. І далі коричневим пластиліном ніби малюємо за контуром, ось так розтягуючи пальчиком стовбур дерева. Далі малюємо пластиліном крону. Перед кожною зміною кольору витираємо пальці, щоб не зіпсувати його. Відриваємо маленький шматочок і за контуром пальчиком його притискаємо і ось такий отримаємо відбиток.
Далі беремо іншого кольору пластилін. У мене є блакитний, якщо немає, будь-який колір можете брати. Можете чергувати білий з синім, наприклад. Просто щоб кольори були зимові, так би мовити. І так само по колу пальчиком залишаю сліди. Далі все те саме будемо робити іншими кольорами. Наприклад, білий я взяла. Коло стає все меншим і меншим. Якщо втомились, робіть перерву, але обов'язково закінчіть роботу. Вона дуже яскрава і гарна. Ми ж пам'ятаємо, ми повинні віддячити природі своїм подарунком. Якщо залишилась серединка, будь-яким кольором так само прикрасьте її. Останній крок. Беремо шматок білого пластиліну, пом'якшуємо його, розтягуємо пальчиками і створюємо такий сніг будь-якої форми під деревом. Ну і маленькі шматочки сніжинки. Гадаю, чудовій, неповторній природі дуже сподобається наш дарунок. Добігає кінця наша зустріч. Сьогодні ми мандрували зимовим лісом і з родиною разом міркували, чи є зимові дарунки природи. Так, це і сонце, і свіже повітря, і всі рослини, які нас оточують, і нежива природа, наприклад, сніг. Щоб віддячити природі, ми створили гарне зимове дерево. А ще обов'язково, діти, піклуємося в холодну пору року про птахів, про тварин, про всю природу. І вона нам віддячить своїми щедрими подарунками. Чекатиму на фото ваших робіт. До нових творчих зустрічей, маленькі друзі!